Сторінка двадцять третя. Жниварські пісні. Літо в Україні завершується збиранням урожаю. Здавна наші пращури висловлювали вдячність природі за її дари, співаючи величальних пісень, які називають жниварськими. День закінчення жнив перетворювався на свято завершення польових робіт. Воно супроводжувалося цікавими дійствами і піснями. Женці залишали в полі жито, яке називали бородою. Дівчата сплітали вінок із жита чи пшениці, уплітали в нього маки, волошки, калину, одягали його на найкращу жницю. І вона в парі з хлопцем, який ніс останній сніп, ішла на чолі громади до двору хазяїна. Дорогою співали пісень, якими вшановували обжинковий вінок. Потім дівчина передавала його в руки хазяїну, а громада просила за нього викуп. Після цього господар запрошував женців до хати, де пригощав їх усілякими стравами. А вінок вішав на стіні, де він зберігався до осені, щоб з його зерна розпочати сівбу озимини. Маяло житечко маяло, маяло житечко маяло, як у полі стояло, а тепер не буде маяти, а буде у стодолі лежати. До межі, женчики, до межі, бо мої пиріжечки у діжі, до краю, женчики, до краю, то я вам пиріжечка по краю. Котився віночок по полю, просився у женчиків додому. Візьміть мене, женчики, з собою та занесіть мене до господаря в стодолу, бо я вже в чистім полі набувся, буйного вітричку начувся, од ясного сонечка нагрівся, а дрібного дощику напився. Нехай же я в стодолі отпочину, поки вивезуть знову на ниву. Там у полі криниченька, там у полі криниченька, навколо пшениченька. Там женчики жали, золоті серпи мали, срібні юрочки, щоб в'язали снопочки. Добрі були женці, дівчата й молодці, дівчата косаті, а хлопці вусаті, молодці білолиці.